Секрет здорового харчування. Привіт, друзі! Сьогодні ми поговоримо про щось, що є на кожній кухні, але часто недооцінюється – про крупи. Ви знали, що деякі з них мають унікальні властивості та можуть значно покращити ваше здоров'я? У цьому відео розкажу про цікаві факти та допоможу вибрати ідеальні крупи для вашого обіду. Давайте розпочнемо. Кіноа – це не просто крупа, це справжній суперфуд. Біла кіноа має м'який смак і підходить для гарнірів або салатів. А ось червона більш щільна, тому чудово тримає форму і виглядає яскраво у стравах. Кіноа містить усі дев'ять незамінних амінокислот, що робить її повноцінним джерелом білка. Це ідеальний вибір для вегетаріанців і тих, хто піклується про фігуру. Сочевиця буває різною – червона, зелена, жовта. Вона містить багато білка і заліза, що робить її справжнім другом для тих, хто відчуває втому або слабкість. Червона сочевиця готується всього за п'ятнадцять хвилин, а зелена зберігає текстуру, що ідеально підходить для супів чи рагу. До речі, сочевиця є одним із найдавніших продуктів у світі, її вирощували ще вісім тисяч років тому. Булгур – це крупа, яку готують із пропареної пшениці. Вона дуже популярна на Близькому Сході, адже не потребує довгого варіння, лише десять хвилин, і у вас готовий смачний гарнір. Булгур багатий на клітковину, що допомагає травленню та створює відчуття ситості. Це чудовий вибір для зайнятих людей, які хочуть харчуватися правильно. Амарант – це крупа, яку називають золотом інків. Вона містить багато кальцію, магнію та заліза, що робить її корисною для зміцнення кісток і підтримки енергії. Зерна амаранту дуже дрібні, тому з них часто готують каші або навіть додають у випічку для корисності. А ще амарант не містить глютену, тому підходить для людей із непереносимістю глютену. Як бачите, крупи – це не тільки про кашу на сніданок. Вони можуть бути справжньою окрасою вашого обіду та забезпечити організм усім необхідним. До речі, якісні крупи, включаючи кіноа, сочевицю та багато інших, ви можете замовити у нашому інтернет-магазині. Посилання залишаю в описі до відео. Пишіть у коментарях, яку крупу ви любите найбільше, та не забудьте підписатися на канал, щоб не пропустити нові смачні ідеї. До зустрічі!